Друзі і підписники каналу всім привіт! Сьогодні ми вдвох переїхали на поселення черняхівської культури. Зараз, друзі, покажу містинку, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього пошуку. Які будуть знахідки, все буду вам показувати, ну а ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Така от Містинка, друзі, це вже болото пошло. Це поселення черняхівської культури то воно ну, напарник до мене вже йде, бо в мене класна знахідочка є. Така от міссинка, то болотце. Так, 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 це все поселення черняхівської культури. Отак було, друзі. Така місцинка, туманчик стоїть такий невеличкий. Дощик потрошку моросить. Ну, а в мене вже є перша знахідка, друзі. Така ось. Я вже трішки піддивився. Це Фаустина динарик, Зараз будемо дивитися, що воно за Динарик. Так, Діва Фаустина. З такою от легендою. зараз, друзі, я його про труда краще покажу, що за монетка така. Така от монетка, друзі. Діва Фаустина. Іли не Фаустина? На Фаустину схоже. Бо я тут Фаустину припаде Така ось, друзі, знахідочка. І з такою от легендою. Знахідочка. Ну що, шукаємо далі. Так, у напарника чіткий сигналчик на Деусі. Сейчас будемо дивитися, що монетка чи не монетка. Що воно виросте? Десь ці грудоці. Еще за знахидка, <laughs> такая, друзья, знахидка, кусочек алюминиевой ложечки, и такие бывают на копе. А у меня еще одна знахидка, друзья, и это фибулка походу, такая, знахидочка, так фибулка, друзья, пружинки не выстачает. Щоб закрити неї. Такась фібулка попалася. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це пробивочка черняхівської культури. Да, ну. З цієї сторони загострене. Ну і з цієї сторони загострене було. Раніше таким шкіру пробивали, а потім речі шили. Шкіряні. Уже голкою речі шили. Така ось, друзі, знахідка, пробивочка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. І це Сейчас ты на фибулке. Так вот, фибулка была колось. вот, знахидка, друзья. Ну что. Шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. І це чи накінечник стріли був, чи пробивочка. Тут видно. Так. Да. Чи одне, чи друге щось було. Чи накінечник був, да тут зломаний. Чи пробивочка. Більш за все, друзі, ще накінечник був від стріли. Такий. Немаленький накінечничок. Тут, напевно, ще бо знає скільки желіза було. Така, друзі, знахідочка випала. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка і це печалька. Це частина серпа їхнього, походу, черняхівської культури. Так. Все заострено з тієї сторони було. Ну а з тієї сторони таке от. Да, більш за все, друзі, серп був. Частина серпа. А з тієї сторони такі. Така ось знахідочка, друзі. Частина серпа, черняхівської культури. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Вибачаю за вітер, вітруганцільний. Це походу накладочка, яка з черняхівської культури малюсенька. Десь була така, друзі, знахідочка. Накладочка. А з цієї сторони течем цю накладочку. Можливо, і пугучка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це походу вершечок з кісні. Так, да, тут воно видно зломане. Там де ушко було, куди кістин цеплявся. Така, друзі, знахідочка. Вершечок з кість. Шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Видала ось такого ножика. Да, це походу їхній ножик. Чернихівської культури. Така от знахідочка. Такі от ножик. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідка, друзі. І це ще кусочок фібули. Зараз будемо дивитись. Такий от, друзі, кусочок фібули видали. Так ось. Знахідка. Ну что, шукаем далее. А у меня, друзья, еще одна знахідка. Такая знахідка. Застепка железная. Зализа зроблена. Такая вот застепочка, друзья. Такая с той стороны. І така от з цієї сторони за Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це походу динаричок. Зараз будемо дивитись, друзі, що воно за динарик такий. Так, друзі, це динаричок. Така ось легенда в Динарика. Ну і такий ось імператор. Зараз, друзі, я його про труда краще покажу, що воно за Динарик такий. Такого ось, друзі, Динарика видало. З таким ось імператором з цієї сторони. Ну і з такою легендою з цієї сторони. Така ось, друзі, знахідочка, Динаричок. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок пошуку. Пошук був на черняхівському поселенні. Такі от. Знахідки мені вдалося знайти, ну а тепер детальніше, що мені попадалось. Так от частина серпа черняхівської культури походу була. Знахідочка. Потім такий ось ножечок. Частина з Воршечек, пробивочка, частина, вістря стрелы, поясочок такие от железной, так, фибулки такие вот. накладочка такая. Вот. Ну и два динарочки. Таких вот. С таким вот легендами Такие вот знахитки были, друзья. Ну що, підписуємось на канал, ставимо лайки, всім удачі на копі! Ну і пока!